Це Уліс, ми на місці. Ядрена жизнь. Тут на пляжі просто танковий цвинтар. Не гаєм часу. За будь-що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бійня, наче вовки вдерлися в овечу кошару.
Попереду противник, німецькі танки, 11 годин. Вогонь на знищення!
Німці! Хто б сумнівався?
Командире, ми маємо обмежену підтримку з повітря. За потреби ви можете запросити авіаудар.
Ворожа артилерія. У нас лише кілька секунд до удару.
О, дивіться! Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Да, але зараз він один, і його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями. Ха! Це мій!
Ще один. Вогонь на подавлення.
А це вже в моєму стилі. Сперш стріляємо, потім розбираємося, що це за довгоствольна. Ха! Бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Нові противники попереду.
А дивіться ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке?
На щось геть протилежне.
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування. Що довше ви сидите на місці, то більше часу вони мають для організації оборони. Продовжуйте виконувати завдання.
Оце так бабах! Лені, як жалко, що ти цього не бачиш. Командир щойно розніс на шматки цей прототип. О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки. Ей, Лені, коли ми тут закінчимо, який сувенір тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе ствол того снайперського танка. Тобі ж подобається всяка далекобійна зброя.
Просто повертайся живим. Заміна підготовлених оперативників – це справжнє бюрократичне пекло.
Це німецькою означає «я за тебе переживаю»?
Рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Будьте дуже обережні, це пастка.
Хіба?
І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс? Вони що, прислали вам запрошення на свою паску вечірку?
Ми виявили частоту.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве. Покинуті танки, невідомі зразки.
Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна.
Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. А це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження при правильному застосуванні. Те, що треба проти важких танків противника.
Таке нам треба. Час роздавати ляпасів, командире.
Увага! Попереду чисельні...
Цілі. Ха! Ти стаєш передбачуваним, Улісе. Завжди одні й ті самі команди.
Такі чіткі команди помагають нам вижити, мій веселий друже.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Кампфгрупи Берта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше.
Сили ворога? Та це ви тут вороги. Агов, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Теді, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто, підтримати бойовий дух. Чудова робота, командире! Сподіваюся, у них лишився чек. Цей екземпляр не такий ефективний, як вони розраховували. Ще один готовий. Чудова робота!
Вороже підкріплення. Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Агов, Лені, що у нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер?
Згідно з перехопленими повідомленнями,
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони там вигадали.
Увага! Команда Цепелін. Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу.
Втікти? Що значить втікти? Ми не намагаємося втікти. Ми йдемо за вами, містере Страшний Голос. І да, Лені, я знаю, що він мене.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко!
Знаєте, як у нас в Чехії називають танки, які не рухаються? Мішені. І я щось не налаштований сьогодні бути для когось такою мішенню.
час спливає, продовжуйте рух.
Прикрив вас. Просувайтесь далі.
Якщо стоятимемо на місці, нас переб'ють так само легко, як нашу першу групу. Поїхали!
Лені, невеличке питання. Наша розвідка хоча б уявляє, скільки ворожих танків на цьому острові?
Ні.
А вони взагалі щось знають?
Погоду. Хмарно.
Активувати протокол «Валькірія». Усім підрозділам підтвердити готовність.
О, дивіться, ще одні відчайдухи хочуть пограти з нами. А я вже почав турбуватися, що ми залишимось без мішені.
Цей командир надто сів. Я десь вже чула його голос.
Твій старий друзяка хоче, щоб я і його захопив з собою.
Це було б дуже люб'язно з твого боку.
І що, теж цілим і здоровим?
Так, будь ласка.
Докладу максимум зусиль.
Я знов в строю. Сподіваюсь, цього разу обійдеться без сюрпризів.
Наступний, будь ласка.
Лені, ти ще більш мовчазна, ніж звичайно. Про що думаєш?
Розраховую можливість вашого виживання з урахуванням поточних параметрів операції.
І?
Я вирішила не озвучувати результати. Бойовий дух – це теж змінна.
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Так, здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні.
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий...
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
Схоже, цей Адлер – це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Так точно, Уліс. Я прибережу свої найкращі жарти на потом.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне.
Mein Gott, фройлен, ви одержимі цими новинками більше, ніж мій дядько Павел своєю колекцією палиць і гіляк, які він збирає по всій країні. Хоча мушу визнати, що він має кілька дивовижних дручків.
Все це здається занадто продуманим. Кожна перешкода, кожна лінія оборони. Вони не намагаються нас зупинити, вони виграють час.
Ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Усім підрозділам атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
У, здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група Адлер. Треба їх вивчити. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира.
Не хвилюйтеся, фройлен, я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без подряпин, але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто.
Наше головне завдання – зупинити запуск ракети. Все інше потім. Не відволікайтесь. Ми майже біля цілі. Піднажмем.
Матір Божа! Ця ракета набагато більша, ніж здає.
Якого біса? Архітектори, ми не готові. У мене ще танки в зоні ураження. Всім негайно відходити від стартового майданчика! Негайно! Чорт, чорт! Всім підрозділам, що зосталися, залишити зону ураження, прикрити зліт ракети, тримати оборону.
Ні, ні! Трясся його, ні!
Цього не може бути. Ми майже встигли. Все.
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, нема нічого незвичайного. Ну хіба що незвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане у нагоді. А да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол. Солідна перевага в ближньому бою. Противника ліквідовано.
Ми захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
Якщо так довго стоятимемо на одному місці, станемо легкими мішенями. Поїхали! Добив його!
Теді, ти часто йдеш на невиправданий ризик.
Життя без ризику, як гуляш без паприки. Прісне і розчаровує.
А життя з надмірним ризиком швидко закінчується, як у твого попередника.
А? Що? Був попередник. Що сталося з ним? Лені.
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер, кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Лені, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.